Під час п'ятдесят третьої позачергової сесії районної ради, яка відбулася десятого грудня, було вшановано кращих працівників органів місцевого самоврядування, депутатів, членів виконкому, ветеранів, а також підбито підсумки конкурсу «Краща рада району». В урочистому засіданні взяв участь голова Харківської обласної ради Сергій Чернов, голова районної державної адміністрації Роман Квартенко, депутат Харківської обласної ради Микола Муригін. Відкрив пленарне засідання голова районної ради Костянтин Фролов. Він привітав колег із професійним святом та побажав їм успіхів у подальшій роботі. Голова Харківської обласної ради Сергій Чернов у своїй промові акцентував увагу присутніх на тих добрих справах, які вдалося втілити у цьому році в області за рахунок реалізації різних програм. Більшість із них стосувалася соціальної сфери, відкриття дитячих садочків, модернізації закладів освіти і медицини.
Все, что от нас зависит в области, мы сделаем для того, чтобы э, у нас в Харьковской области была стабильная ситуация. У нас есть в этом уверенность, у нас есть силы. Э, Мы все просчитали, у нас холодный рассудок и четкий контроль за выполнением всех обязательств и принятых решений. Мы на девятнадцатого декабря на сессии областного совета э, еще примем ряд решений, м, выделим дополнительные субвенции и дополнительные средства, которые дадут возможность закончить год у нас без задолженности, и чтобы у людей всех было праздничное и нормальное новогоднее настроение.
Голова районної державної адміністрації Роман Квартенко зазначив, що подальший розвиток нашої держави тісно пов'язаний з ефективною діяльністю місцевого самоврядування, адже громаді і її представникам відводиться важлива роль у розбудові конкретних територій і вирішенні її актуальних питань.
Вопросов, которые э, мы должны решать вместе, это и наполнение, конечно же, местных бюджетов. Потому что без того, что мы будем привлекать все эти резервы для наполнения э, местных бюджетов, мы не сможем сделать вот то, что мы с вами все хотим сделать для Красноградского района, для каждой территории, для каждого населенного пункта. Это и э, ремонт, реконструкция наших школ, это и также строительство где-то садиков, спортивных площадок и многого другого. Но я хотел бы сегодня в первую очередь поклониться и я, я думаю, что не только поклон, но и почет нашим ветеранам. Потому что без вас, без вашего опыта, без того, что вы сделали и тем, чем сегодня нам приходится управлять, не было бы сегодня ни стабильности, ни тех результатов, которые показывает Красноградский район.
Церемонія нагородження кращих територіальних громад за підсумками діяльності в поточному році вкотре засвідчила, що наш район динамічно розвивається і має хороші перспективи на майбутнє. За підсумками рейтингу переможцем конкурсу «Краща рада району» стала Петрівська сільська рада, сільський голова Іван Іванович Лисяк.
Друге місце у Миколо-Комишувацької сільської ради, а третє у Кобзівської сільської ради. У конкурсі «Кращий працівник місцевого самоврядування» у номінації «Кращий сільський голова» перемогла Хрестищенський сільський голова Надія Дзябура. А у номінації «Краща посадова органу місцевого самоврядування» першість за секретарем виконкому Красноградської міської ради Анастасією Даніловою. Також ціла низка відзнак була вручена депутатам районної, міської і сільських рад, працівникам органів місцевого самоврядування. Не забули цього дня і про ветеранів. На них теж чекали приємні подарунки і увага з боку організаторів святкового дійства. Після урочистої частини депутати розглянули ті питання, що стосувалися соціально-економічного життя району. Зокрема, було внесено чергові зміни до районного бюджету на дві тисячі тринадцятий рік.